Я сьогодні на заняття принесла ось таку долоньку. Вона нам допоможе запам'ятати види речень, в яких є лише один головний член речення. Це односкладні речення. І у нас є долонька. Чотири пальчики і один окремо. Оце, що один окремо, це називні речення, в яких є лише підмет, а присудок відсутній. І залишається чотири, де є лише присудки, а підмет відсутній. Перший – це означено особовий. Він показує, ось цей пальчик постійно показує. Він точно вказує, ми можемо визначити, про кого говориться в реченні. Наприклад, записую зараз відео для вас. Хто записую? Я записую. Це означено особове. Другий вид – це неозначено особовий. Наприклад, записала відео для соціальних мереж. Хто записала? Я, вона, ти, сусідка, подруга. Тут взагалі не зрозуміло, це неозначено особове. Наступний вид – це безособове, коли якийсь стан природи, сніжить, дощить, фізичний стан, нудить і так далі. І останній, він начебто маленький, але він стосується всіх. Він стосується мене, тебе, його, її, їх, усіх, всіх загалом. За допомогою долоньки ми можемо повністю пояснити всі види односкладних речень. Я думаю, що це не так важко, а якщо ви забули, згадуйте ось таку синю долоньку і вперед!